Українська народна казка «Мудрий Хома». Жив собі один багатий цар, у нього було дві дочки і два сини. Цей цар дуже любив смажених гусей. Коли ж хто приносив йому смаженого гусака, то він давав йому частину багатства. Недалеко від царя жив собі бідний чоловік. Звали його Хома. Був у цього Хоми лише один гусак. От він і думає: понесу цареві його, може, і мені щось дасть. Взяв Хома і зарізав гусака, обсмажив та й поніс. А цариця почала вже лаяти царя, щоб він не роздавав свого багатства. Цар і говорить Хомі, коли той прийшов: зумів ти, Хомо, доглянути, вигодувати, обсмажити гусака, то зумій розділити його між нами так, щоб нікому не було кривдно. Якщо не розділиш, то пошлю тебе на стайню, щоб добре всипали різок. От Хома і почав ділити гусака. Насамперед відрізав голову і говорить: це тобі, царю, бо ти глава сім'ї. Відрізав задню частину і дав цариці. Це тобі, щоб ти вдома сиділа та за дітьми дивилась. Відрізав ноги і дав синам. Це вам, щоб ви в бою не відступали, а були першими. Потім відрізав крила і дав дочкам, та й говорить, щоб ви добре танцювали і літали, як гуси. Взяв потім тулуб та й каже: а тобі, Хомище, тулубище. Цареві стало весело, він дав Хомі грошей. Коли ж по сусідству один пан побачив, що навіть Хома став багатий, то наказав своїм слугам зарізати п'ять гусей і засмажити. Слуги так і зробили. Взяв пан гусей та й поніс до царя. А цар йому й говорить: зумів гусей вигодувати, доглядіти, засмажити, то зумійте їх порівну поділити між членами моєї сім'ї. От пан думав, думав, ніяк не міг додуматись. Думав, чого не взяв шестеро, щоб на кожного члена царської сім'ї припало по одному гусакові. Бачить цар, діла не буде. Та й говорить, що висіче на стайні за те, що пан не може поділити гусей, та ще й плати хоче. От цар покликав Хому, щоб він поділив. Прийшов Хома і почав ділити. Каже, попаруйтеся всі.
Став цар із царицею в пару, дочка з братом, друга також із братом. Хома дав цареві й цариці одну гуску і говорить: вас буде троє. Сестрі й братові дав гуся та й каже: вас теж буде троє. Другій сестрі і братові дав гуся та й каже: і вас буде троє. Взяв собі Хома двоє гусей і говорить: і нас буде троє. За те, що Хома так дотепно поділив п'ятеро гусей, цар дав йому багато грошей, а пана на стайні добряче відлупцював.